Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про рослинку, про квітку, а яку саме дізнаєтесь, відгадавши загадку. Квітка сонячна, красива, стане згодом сива-сива, вітерець її подмуха, стане вмиттю білим пухом. Що це може бути, діти?
Так, це кульбаба. Кульбаба росте і на полі, і на луках, і на дачі, і у лісі. Зацвітає кульбаба навесні. Квітка у цієї рослини яскраво жовта. Здалеку здається, ніби маленькі курчатка в траві купаються. Кульбаби дуже допомагають своїм нектаром бджолам, підготовлюючи їх до початку цвітіння основних медоносних рослин. Коли кульбаба відцвітає, на місці жовтих квіточок дозрівають плоди, кожен з яких має довгий носик з волосками на кінці – сім'янок. У рослини їх дозріває багато. Вони утворюють повітряну білосніжну шапку. Правда, тримається ця шапка на рослині недовго, до першого пориву вітру. Вітер повіє, і сім'янка зривається з кульбаби і летить, відправляється у подорож по повітряному океану. А коли сім'янки сідають на землю, то на їх місці з'являються нові кульбаби. Кульбаба – це живуча рослина, вона росте повсюди. Садівники і дачники, яким кульбаба заважає, борються з нею постійно. І хоча кульбабу не люблять садівники і дачники, рослина ця дуже корисна. З молодого листя і стебел кульбаби роблять смачний салат. А з квіток цієї рослини, виявляється, можна приготувати варення. Підсмажене коріння кульбаби може замінити каву. Використовують кульбабу також і в медицині. Причому використовують і коріння, і листя, і сік рослини. Ось така рослинка кульбаба не лише гарна, але й корисна.